Щоденник ДДА, 14 вересня. Помилки. Кожного разу, коли ми безжалісно судили себе за звичайні помилки, це призводило до втрат. Велика червона книга, сторінка 198. Багатьом з тих, хто виріс у дисфункціональних сім'ях, давали зрозуміти, що ми не маємо права на помилку. Можливо, ми виховувалися контролюючими батьками, які очікували від нас досконалості. За помилки нас сварили або навіть карали. Нам не дозволяли бути дітьми і вчитися на своїх помилках, і ми не чули про те, що робити помилки – це складова людського буття. Таке осудливе ставлення ми зробили частиною себе. Навіть покинувши батьківський дім, ми ставилися до себе жорстоко, коли робили помилки. Збереженню тривожності глибоко всередині нас могли сприяти нав'язливі думки, наприклад, «Боюся, в мене будуть неприємності, мені страшно, що я можу в щось вляпатися». Деякі з нас так соромилися своїх помилок, що брехали та обманювали, щоб їх приховати. Ми могли навіть спробувати заглушити все це занепокоєння за допомогою залежності або компульсивної поведінки. Беручи участь у програмі одужання ДДА, ми виявляємо, що можна розповідати про свої недоліки в підтримуючому оточенні. Ми можемо відкрито ділитися історіями про те, що звикли приховувати, і при цьому отримувати любов і прийняття. Ми розуміємо, що не одні такі, коли чуємо, як про себе розповідає хтось інший. Опрацьовуючи кроки, ми відчуваємо себе натхненними і вільними. Сьогодні, помітивши зроблену помилку, я не буду судити себе суворо за неї. Я розповім про це хоча б одній людині, якій довіряю і від якої відчуваю безумовне прийняття.